Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітала ворона, і вона хоче вивчити з вами скоромовку. Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. Давайте повторимо. Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. Давайте ще раз. Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. А тепер ворона хоче загадати вам загадки. Послухайте. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це? Так, це парасолька. Наступна загадка. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Осінь, молодці! Наступна. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Гриб. Наступна. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Вітер. Ще одна. Сидить зеленіє, лежить пожовтіє, падає почорніє. Це листячко. Ще одна. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. І коли це все буває? Восени. Ще послухайте. Сонце вкрилося хмарками, хтось невидимий в імлі небо сірими нитками пришиває до землі. Дощик. У вересні і в жовтні їх так багато у дворі. Дощ прийшов, залишив їх середніх, малих, великих. Калюжі. Молодці, малята, ви дуже гарно відгадували загадки. Погляньте, яка гарна картина. Хто цей художник? Так, це осінь. Чому ви думаєте, що це осінь? Я вважаю, що ця фея – це зима. Доведіть, що цю картину намалювала саме осінь, а не зима. Уважно подивіться на картинки і розкажіть, що ж відбувається восени. Птахи відлітають куди? Так, у теплі краї. Наступна картинка. Ніч стає довшою, а день коротшим. Так.
Діти одягають плащі і взувають чоботи. Наступна картинка. Діти або люди згрібають листя. На деревах жовтіють і червоніють листочки. З дерев опадає листя. Погляньте на наступну картинку. Зайчик змінює сіру шубку на яку? На білу. Молодці. На городі дозрівають буряки і помідори. Давайте розглянемо наступну картинку. Дітки ідуть куди? До школи. Сонечко ховається куди? За хмарки і стає холодніше. Наступна картинка. Люди збирають у лісі гриби. Нижня картинка. Часто йдуть дощі і утворюються калюжі. Молодці! Ви мені довели, що таку картину малювала осінь. А як називається явище, коли падає листя? Листопад. А якщо капає вода, то це явище називається водоспад. А якщо падає багато снігу, то це явище снігопад. А явище, коли падають зорі, називається зорепад. Молодці! Діти, послухайте, яка тиша. Чому не чути дзвінких веселих пісень птахів? Так, птахи дуже заклопотані, вони готуються відлітати у вирій. А чому птахи не можуть залишитися у нас на зиму? Правильно, тому що їм не буде що їсти. Давайте назвемо з вами птахів, які відлітають у теплі краї, а які залишаються зимувати. Перша пташечка – горобець. Перелітна чи зимуюча? Зимуюча. А лелека – перелітна. Синиця – зимуюча. Жайворонок так, належить до перелітних. Ворона – це зимуючі птахи. Шпак – це перелітні.
Соловей. Теж перелітні. Сова. Це зимуючі. Чапля. Перелітна. Ворона. Це зимуючий птах. Снігур. Теж зимуючий птах. Ластівка. Перелітна. Молодці, ви дуже гарно справилися. А зимою не забувайте турбуватися про птахів. Обов'язково їх підгодовуйте. А чому на цій картині не видно тварин? Так, тварини теж готуються до зими. Вони запасають їжу, лагодять свої житла, а самі одягаються в теплі шубки. Давайте пограємо в гру «Ми у лісі були». Наприклад, це хто? Це вовк. Він живе у лісі. А це хто? Корова. Вона живе у лісі? Ні. А це хто? Зайчик. Він живе у лісі. Молодці. А хто ж це такий великий? Це ведмідь. Він живе у лісі. А це свиня. Вона живе у лісі? Ні. Це лисиця. Вона живе у лісі. Це дикий кабан. Він живе у лісі? Так. А хто ж це такий? Це білка. Вона живе у лісі. А собачка де живе? Так, собачка живе вдома або в буді. А це хто? Їжачок. Він живе у лісі. Це котик, це домашня тваринка. А це хто великий такий? Це лось, і він живе у лісі. Молодці. Про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Так, про осінь. А які завдання вам сподобались найбільше? Ворона вам бажає гарної і теплої осені, а сама поспішає готуватися до зими. До побачення!